Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Значить, <clears throat> є в мене мікроскоп на хазяйстві МБС-9. Хороший мікроскоп, але є в нього недостаток. Це є підсвітка. Оригінальна підсвітка, вона виглядає, ну, так досить примітивно. Тобто звідси торчить такий, якби, така колба, і лампочка світить в зону підсвітки. У мене її нема, і вона, в принципі, нічого доброго в ній насправді нема. Тому я вирішив зробити підсвітку світодіодну. Тут суть в тому, що об'єктив, нижній об'єктив відкручується. І тут є місце, куди можна ту підсвітку втулити. Значить, я вже спроєктував, зробив креслення нашої підсвітки, нашого кронштейну. Отаке. Хто захоче, той встигне заскрінити. От. Будемо точити. Точити будемо з матеріалу, який називається Дюраль D16T. У мене знайшовся підходящий кусочок діаметром 80. Зараз будемо точити. Отже, взяв я наш кругляк, патрон токарного станка і точимо. Спочатку сверлимо отвір центральний. Тут має бути отвір діаметром 50. Сверлим сверлом на 10. І зразу же розсверлюємо сверлом на 24. Торцуємо. Всю деталь я планую зробити за одну установку. Матеріал дозволяє. Так, тепер уступчик глибиною 2,5 мм на діаметр 55. Так. Чистовий.
Є. Так, заточив я різець під торцеве врізання і робимо з торця канавочку під світодіоди. Різець з великими задніми кутами, щоб ніде не затирав попою. І проточка зверху. На чисто. Знімаємо фасочки, такі побільше. Так, і будемо відрізати. Після відрізки взяв на режим і торцую з другого боку в розмір. Так, ще треба зняти пів міліметра. З ціллю облегшення знімаю отаку от велику фаску, конус такий. На фрезерному станку фрезеруємо паз під захід провода. Отже, получилася у нас така от красива дюралєва шайба. Тут я зняв такий от конусок, як бачите, великий. Чисто для естетики, чисто для облегшення. Ну і тут профрезерував пазик для заходу проводу. Тепер насчет самої підсвітки. Колись давно один знайомий мій ювелір мені подарив отакий от блок живлення. Там всередині трансформатор на 24 вольта і діодний міст на постоянку, ну, випрямитель. Тобто 24 вольта у нас на виході.
І отака от штука є. Значить, це є у нас кусочок гетинаксу, і до нього припаяні 16 світодіодів ледовських. 8 з них є жовтим світлом світять, 8 світять білим світлом. От. Значить, для того, щоб можна було мікроскоп від'єднувати від блока живлення, є штекер. От. Значить, що в нас виходить? Так світять всі 16 штук. І є ще маленький тумблер. Так світять 8 жовтим, а так 8 білим. Тобто можна білим світлом світити, можна жовтим, а можна всі дружно разом. Тобто всі 16 штук. От. Ну, коротше, отаке. І зараз ми будемо цю шайбу вмонтовувати в наш... світодіоди вмонтовувати в нашу шайбу. Намазюкали клеєм і вставляємо нашу світодіодну шайбу. О. Так, ну що ж, застиг клей. Тепер будемо збирати. Сюди ми вставляємо наш об'єктив. І це все разом прикручуємо до мікроскопа знизу. Так, ну що ж, готово. Вчепив я нашу шайбу і світять нам зараз 16 світодіодів. Тобто може бути білим світлом, може бути жовтим, може бути всі разом. От. Ну, як воно вийшло в плані результату, зараз я зніму камеру, попробую вам показати. Так, значить, там зараз зажатий у нас метчик діаметром 1,2. Так, це є одне зближення. От зараз можу попробувати, як воно так на жовтому світлі, так на білому, так все разом. Зближуємо ще. От. Видно мій палець. І видно м'ячик. Так, зближуємо ще. Не зближуємо, віддаляємо. От ще зблизили. От, зовсім близько. Тобто світла достатньо. Вполне достатньо світла для того, щоб можна було щось робити, щось роздивлятися, щось працювати. Тобто, от.
Без проблем. Це у нас об'єктив, окуляри шестикратні, а є ще навіть 14 в мене. От. Ну, в принципі, отака от модернізація, якби. Проводочок потім акуратно попідв'язую на хомутики до штатива. От. То есть отаке. Получилося удачно.